Каже Христос, хто витримає до кінця, той спасеться. І каже до останку, і це Євангеліє царство буде проповідуватися по всьому світу на свідоцтво всім народам. І тоді прийде кінець. Коли Євангеліє буде проповідуватися вже всім народам, не буде такого народу, який не чули би про Ісуса Христа. І я думаю собі. Що зараз нема такого народу, що не чув би про Ісуса Христа. Є багато таких людей, які чули про Христа, але сприймають це вірування так собі. З насмішкою, з приниженням, з недостатнім віддають увагу самій постаті Ісуса. І тут ми чуємо слова, які каже Ісус. Коли прийде мерзота запустіння, коли побачите мерзоту запустіння. Тобто, ті де, ті місця, де люди збиралися проставляти Бога, а це церкви. І ми бачимо особливо на, на Заході, я маю на увазі не Заході а України, а я маю на увазі в Європі, коли церкви віддають під нічні клуби. Або ще якісь заклади, через те, що їх неможливо утримувати. Бо церкви великі, люди не приходять і мусять здавати церкви, просто ну, хто там під що возьме, хтось бере під якісь там якісь державні, якісь там проєкти, хтось бере під якісь клуби нічні там і так далі. Тому що прийшла мерзота запустіння. І це є знак. І якщо ми дійсно не будемо до кінця в Бозі, як каже Ісус Христос, то витримає до кінця тої спасеця, бо прийдуть дні, коли каже: навіть будеш на покрівлі, навіть не злазь на долину, не успієш, не треба, будеш у полі, не біжи вже додому, щоб взяти якусь одежину, бо вже буде. Пізнав. І іменно це Господь Бог і каже, що скоротив тих днів, бо якби не скоротив тих днів, то мало би хто врятувався. Чи готові ви прийняти сьогодні кінець світу? Всі ваші справи вирішені, всі плани, які ви собі запланували, вже реалізовані? Чи ще дещо є? Чи готові сьогодні, наприклад, <кій> сказати, Господи Боже, все прожив достойно, гідно і духа свого передаю в руки Твої? Ти ще би трохи пожив? А пожив би для чого? Щоби закінчити яку, якусь, якийсь божий план, якісь намірення, яке своє, яке ти зробив? Перед Богом іще не виконав, чи може ще трохи погрішити. Кожен із вас, кожен день для себе призначає, що той день має йому щось принести. Хтось йде до праці, хтось, хтось йде для науки, а хтось ще один день терпіння мусить перенести. Через тяжку хворобу, яка лежить десь вдома чи в лікарні. А ще для когось це є дуже довгий день після операції. Для кожного різний день і кожному день приготував якусь частину свого тягару, свого лиха. І дуже багато людей ті, що не витримають тягару, того, який на них цей день накладає, ламаються. Ламаються не через те, що тягар завеликий, а через те, що проявив слабкість. Через те, що проявив слабкість. Боже, а що мені робити, щоб я був сильним? Сильні це є ті, хто мають віру. Людина, якщо не вірить, вона навіть не пробує. Вона навіть не пробує справлятися з любими тягарями, вона не вірить, що вона то зробить. Вона не вірить, що вона то витримає, вона навіть не пробує. Не будьте такими простими, не будьте такими мягкими. Е, а будьте справжніми дітьми Божими, яким Христос каже, хто витримає до кінця, той спасеться. Він має на увазі тих, заради яких він йшов. Він має на увазі тих правдивих істинних дітей Божих, заради яких і цей світ був створений. Хто витримає до кінця, той спасеться. От за тих праведних Він і каже, «І Я хочу бути у цьому списку тих, що витримають до Кінця і спасуться. Сьогодні ще маємо похід із чесним животурящим деревом Христа Господнього. І іменно в цей час читається Євангелія про Хрест. коли Каже, при Христі Ісуса стояли ті ті, і ще і ще раз нагадують Гологофту. розп'яття Христове. В часі Ісуса Христа де б стояв я? Задайте собі таке запитання. Хто я? Я той, що стою під Христом разом з Марією і з Євангелістом. І учнем Христовим і Іваном? Чи я серед воїнів, які вели Ісуса, чи я, може, серед тих людей, які кричали розпни його, розпни! чи може я при владі, як Пилат, який на той час був римським куратором і представляв владу? І кому сказано було, ось на, суди його. І він виходить і каже, не бачу в ньому вини. Але що зробив? Послухав народу, чи це і зле? Ні. Це й дуже добре. Це й дуже добре для кожного з вас, щоб ви знали. Не пилат помилився. А послухав народу, показавши всім, що бачите, я вас слухаю, що хочете з ним зробити? Розпни його. Навіть, якщо народ, який ми сьогодні називаємо як частиною демократії, каже неправильні речі, мав би бути, хтось, щоб це сказав. Народи мій. Не завжди це є все правильно. Демократія це не означає вседозволеність. Демократія означає порядок, добро заради багатьох. І пошана до вибору людини. Але як всі виберуть погане, це не означає, що це є добре. Мусить бути хтось той, який має зупинити. Людей заблуканих. І тому сьогодні запитання, де я? З ким я? На цій хресній дорозі? Я співчуваю Ісусові? Чи я його принижую. Ви сьогодні скажете, ми за Ісусом, та що ми так переживаємо, так. але таких. Ситуації, щоб випробувати ваше життя буде ще дуже багато і вже було багато. Де не був Ісус Христос, а ваш друг. Стояло питання вибору, що з ним робити, послухати його, чи ні, засудити Його чи оправдати, принизити Його чи заступитися за нього. Ваш товариш по роботі. Ваш однокурсник, однокласник. З яким ви поступили нечесно. Так само і буде вам зараховано, що ви поступили з Христом. Але пам'ятайте, Ісус пішов на оговту, щоб нас відкупити. То скористайтеся тим даром Христовим, який маємо ми, дар відкуплення через покаяння. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Slava Jesus Cristo.